Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт курячих сердець з печерицями. Для приготування такої страви потрібно курячі сердечки, печериці або будь-які інші гриби, сметана та цибуля. Курячі серця відварити, для цього їх потрібно помити, залити водою, додати лаврове листя, чорний перець горошком, посолити і на середньому кипінні готувати до повної готовності. Цибулю порізати напівкільцями і спасирувати на олії. Печериці порізати на такі частинки, які б за розміром відповідали розміру курячих сердець. Порізані печериці додати до пасированої цибулі, все змішати і смажити десять хвилин без кришки, періодично змішуючи. За цей час порізати навпіл курячі відварені серця і зрізати, якщо вам якісь частинки сердець не, не подобаються, наприклад, там зайві є судини, їх зрізати і видалити. Також підготувати сметану, кріп, зелень і спеції. Через десять хвилин тушкування печериць з цибулею до них додати відварені порізані курячі сердечки. Також додати сметану, додати зелень, сушену або свіжу, в мене це зелень сушеного кропу. Також додати суміш спецій. У мене це суміш мускатного горіху, куркуми, чорного перцю і базиліку. Все гарно змішати, накрити кришкою і тушкувати ще десять-п'ятнадцять хвилин. Всім смачного, шануймося, тримаймося!